Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні на заняття завітала гостя. А щоб дізнатися, хто це, я пропоную вам відгадати загадку. Тонка, пряма і схожа на стеблинку. Стала цифра ця в клітинку, така поважна і така примхлива. Говорить, що відважна та смілива. Так, це цифра 1. Сьогодні ми з вами будемо повторювати число і цифру 1 на нашому занятті. Дітки, подивіться, хто це? Так, це паровозик. Але він не сам. Що є у нашого паровозика? Так, вагончик. А скажіть, будь ласка, скільки паровозиків у нас? Так, один. А скільки вагончиків? Так, також один. Подорожував наш паровозик разом з вагончиком і зустрів сонечко. І каже: як твої справи? Я один, зі мною один вагончик. Діти, а скільки сонечок у нас? Так, одне. І почали вони свою подорож разом. Один паровозик, один вагончик і одне сонечко. І побачили вони ялинку на своєму шляху. Дітки, а скільки ялинок? Так, одна. А де стоїть ялинка? Так, перед паровозиком. І вирушили вони далі. І зустріли наші друзі грибочок. Скільки грибочків? Так, один. А де стоїть грибочок? Так, він стоїть перед вагончиком. І далі вони побачили квіточку. А де квіточка стоїть? Так, вона стоїть біля ялинки. Діти, скільки у нас паровозиків? Один. А скільки ялинок? Також одна. А сонечок? Одне. А грибочків? Теж один. І квіточка одна. Всього у нас предметів, дітки, по одному. А скажіть, де знаходиться сонечко? Вгорі. А ялинка де? Внизу. Малята, а тепер розгляньте малюнок і назвіть, на що схожа цифра 1. Так, на палаючий сірник, на лелеку, на олівець, на будівельний кран.
Дітки, сестриці одиниці розбіглись і загубили свої місця. Давайте допоможемо їм знайти на малюнку предмети, яких лише по одному, і стати на свої місця.
Так, один м'яч, одна ложка, один гарбуз, одна
ляпка,
один півник і один кошик. Ой, малята, подивіться, так це ж знову наш паровозик із вагончиком. А що це перед ним лежить таке? Так, це рукавичка. А скільки рукавичок лежить? Так, одна.
Дітки, а пам'ятаєте казку про рукавичку? Давайте пригадаємо, які тваринки були в цій казці.
А пригадайте, хто перший знайшов рукавичку? Так, мишка. А хто потім? Жабка. А після жабки зайчик. А за зайчиком лисичка. А за лисичкою був вовк. А за вовком прийшов кабан. А хто прийшов останнім? Так, ведмідь.
Дітки, а скажіть, будь ласка, скільки мишок прийшло? Так, одна, а жабок теж одна. І зайчик один, і лисичка одна, і вовчик один, і кабан один, і ведмідь один. Дітки, а тепер подивіться уважно на тваринок і давайте пограємо з вами в гру, хто прийшов раніше, а хто прийшов пізніше. Скажіть, будь ласка, хто прийшов раніше? Жабка чи зайчик? Так, жабка прийшла раніше. А хто прийшов пізніше? Лисичка чи вовчик? Так, вовчик прийшов пізніше. А тепер скажіть, хто прийшов раніше? Кабан чи ведмідь? Так, кабан прийшов раніше. А хто прийшов пізніше? Жабка чи мишка? Так, жабка прийшла пізніше. А хто прийшов раніше? Зайчик чи лисичка? Так, зайчик прийшов раніше.
Ну ось, малята, наше заняття підійшло до завершення. Сьогодні ми з вами повторили число і цифру 1. Дякую, до побачення!